Ви що, дуже гарно. О, давайте, клас.
Сюди проходьте, щоб усі помістилися. У нас на території Полтавської громади дуже багато внутрішньопереміщених осіб. І багато полтавців самих втратили робочі місця, але ми повинні ці внутрішньопереміщені особи теж якось залучати, реанімувати їх, щоб вони мали якусь діяльність. І от дякуючи Польському центру міжнародної допомоги, яка надала фінанси, щоб цих людей частково працевлаштувати, от, щоб вони мали якісь заняття. І от сьогодні ми розпочинаємо їхню діяльність на території Полтавського національного педагогічного університету, саме навчальної лабораторії «Ботанічний сад». Ми розпочинаємо от залучати цих осіб до трудової діяльності. Дякуючи також департаменту економіки міської ради, представник Влада Співак, яка змогла організувати про надання 250 тисяч гривень, щоб закупити саме знаряддя праці. А саме будуть придбані на ці кошти мотоблоки для обробітку ґрунту, гілкоподрібнювачі, мотокоси, бензопили будуть придбані, щоб ми повністю охопили і чоловічу частину осіб, і щоб вони змогли повноцінно надати от таку велику потрібну нам допомогу.
Сьогодні до Полтави прибув Польський центр міжнародної допомоги, і ми підписуємо меморандуми з внутрішньопереміщеними особами та полтавцями, які виявили бажання працевлаштуватися. Я хочу подякувати Польщі за надання фінансової допомоги і зарплатні внутрішньопереміщеним особам та вразливим категоріям полтавців. Наразі ми перебуваємо в ботанічному саду, де також люди будуть працювати. На мені ви бачите уніформу, яку польська сторона видала внутрішньопереміщеним особам та всім, хто виявив бажання тут займатися різними роботами. Також я хочу сказати, що ми залучили 250 тисяч гривень грантових коштів для того, щоб закупити сюди все необхідне знаряддя для праці. Також я хочу подякувати Open Society, фонду відродження, за те, що вони фінансують цей проект Польського центру міжнародної допомоги і надають фінансову підтримку і зарплатню всім бажаючим отримати роботу.
Зараз ми в рамках проєкту Cash for Work надаємо Так би мовити, гуманітарну допомогу у вигляді виконання робот для громад з залученням ВПО і трішки місцевих. Надаємо роботи для громади, і за це люди будуть отримувати кошти.
В цей же день сразу же набрала Ані, щоб вона нам підсказала, що вона нас з таким этим підняла настрій, нам такий <laughs> духовний, щоб на працю. І ми так от дуже, дуже було.
Да, це саме головне, тому що наша головна задача — це інтегрувати вас у нашу громаду, щоб ви себе відчували теж захищеними, щоб ви відчували себе так само, як і мешканці нашої територіальної громади, тому що це головне.
Да. А ви плануєте в Полтаві залишитись? Ну, поки так, ми
У нас окупація. Поки з Лисичанська, з Луганської області, да.
А ви звідки? Ми сестри рідні. Ну, у мене діточки. Зараз наше місто під окупацією, але ми чекаємо і повернемося, думаємо, додому.
Інтеграцію ВПО в громаду, тому щоб ви більше інтегрувалися.
Так що будемо чекати перемогу.
Разом до перемоги.
Дякуємо за таку надану роботу.
А я з Донецької області, село Верхньокам'янське, на границі межує між Луганською областю і Донецькою. Ми якраз на границі. Наше село не під окупацією, але взагалі все розбите. Немає ні будинків, нічого. В Полтаві з невісткою, з сином зняли квартиру, і батьком наш, ну, чоловік мій, разом проживає.
І наші дітки, ми разом забрали батьків, проживаємо разом. І допомоги нам видають гуманітарні, ну, продукти продуктові, гігієну.
Не обіжають.
Сестру також свою забрала до себе, до Лисичанська.
З Луганської області.
Да. Вона також з діточками з нами.
Дуже вдячні Полтаві, що нас прийняли дуже гарно.
Ще й на роботу нас влаштували.
Ще на роботу влаштували, і
Дякуємо Полі.
Щоб трошки відволіктися від оцих думок,
полякам дуже вдячні, що да,
Ми коли сьогодні
ми в захваті від цього.
да,
зайшли, то ми навіть даже забули про те, що в нас іде війна.
війна, чесно.
Нам тут дуже так сподобалося, така атмосфера, така аура, що навіть вже хотілося брати за тяпку і працювати.
Такий адреналін получили, це вообще клас. Во.
Супер.